Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Сьогодні ми проводимо особливий суперрозіграш «Супер Лото». Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. Запрошуємо вас до 2355-го розіграшу «Супер Лото». Джекпот на сьогодні становить 18 мільйонів 861 тисячу 139 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 2, 8, 6, 7, 49, 35. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз «Супер Лото» зросте. Шановні гравці, в ефірі 3308 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 600 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 7, 34, 6, 1, 27. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8240 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 7, 57, 52, 72, 17, 21, 51, 24, 76, 30, 33, 71, 56, 78, 26, 13, 23, 18, 75, 10. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7093 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 9, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 9, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!